Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Ось і настала та мить, коли ми зможемо відповісти на питання про тринадцятий знак зодіаку. Для того, щоб ця інформація була зрозумілою, використовуємо наші троянди. Бо троянди є тими зв'язківцями між небом і землею, і вони якраз трансформують божественну енергію від Всевишнього на землю, утримуючи баланс. Тому я думаю, що вам буде приємно їх бачити і слухати цю інформацію, і ви зрозумієте відповідь на це питання про тринадцятий знак зодіаку. Деякі наші підписники вже встигли купити календар на двадцять четвертий рік з тринадцятью, з тринадцяти знаками зодіаку. Перепрошую пошанувачів тринадцяти знаків зодіаку, але розпочну з часу епохи, в якої ми живемо, з якої поступово починаємо вибиратися. Калі-юга – це темна, залізна епоха для багатьох випробувань людини. В Калі-югу людина схильна впадати в ілюзію, схильна до обману і сама обманювати, і обманюватися. Людина приречена робити постійно помилки та має недосконалі почуття. Це така характеристика Калі-юги, з якої ми вибираємося. Тож поява тринадцятого, чотирнадцятого або ж вісімдесят восьмого знаку зодіаку, ви далі зрозумієте, чому ми дійшли аж до вісімдесяти восьми, до цієї цифри. В Калі-югу це справа звичайна. Нас обдурюють, заробляючи на цьому великі гроші, а ми без знань віримо всім, що видають за нове саме обману. Давайте розберемося з цим питанням, щоб ви в майбутньому, почувши про двадцять третій чи п'ятдесят сьомий зодіак, більше не велися на обман. Одним з фундаментальних каменів астрології є традиційна модель світобудови. В цій моделі Земля – це найнижча центральна точка, оточена сферами елементів чи стихій. Далі за сферами елементів знаходяться в порядку віддалення від нашої планети сім планетарних сфер, нерухомих зірок і нарешті дванадцятирічна сфера зодіаку. Восьма по рахунку сфера нерухомих зірок знаходиться вище планетарних і ближче до найвищої сфери, розташованої за поясом зодіаку. Вона називається Емпіреї, безмежному світу божественного, даруючого життя всьому сущому. Оце такий пояс.
Це божественне творіння, наша земля і всі оці сфери, що біля неї, навколо неї. І це творіння Всевишнього. І воно живе, працює тільки по законам першотворця, а не когось із астрологів, який вирішив змінити все. Давайте спускаємося в дванадцятирічну сферу зодіаку. Астрологи вивчають саме зодіакальні знаки, які представляють собою дванадцять, дванадцять секторів екліптики по тридцять градусів, і ніяк вони не прив'язані до сузір'їв. Зодіак – це метафізичне поняття, космічне креслення матеріально-духовної світобудови. З давніх давен небо було поділено на сорок вісім сузір'їв відповідно до положення зірок щодо поясу зодіаку. дванадцять сузір'їв розташовані безпосередньо, дванадцять із сорока восьми розташовані вздовж зодіакального кола, і вони пов'язані з цими знаками зодіаку, з дванадцятьма знаками зодіаку, і мають такі ж назви. Ці сузір'я називаються зодіакальними. Але це не всі сузір'я, які знаходяться на небі. Існують двадцять одне сузір'я в північній та п'ятнадцять сузір'їв в південній півкулі. Причому, Причому навіть дванадцять зодіакальних сузір'їв, пов'язаних з дванадцятьма знаками зодіаку, вони не тотожні і нерівнозначні один одному. Сузір'я нерівнозначні з знаками зодіаку. Зодіакальні сузір'я – це видимі групи зірок, а дванадцять одноіменних знаків зодіаку являють собою невидимі енергетичні зони, невидимі енергетичні зони. До речі, починаючи з шістнадцятого століття кількість відкритих сузір'їв стала поступово збільшуватися. Зараз Міжнародний астрономічний союз нараховує і визнає вже вісімдесят вісім сузір'їв. Але залишається дванадцять знаків зодіаку. Завжди це енергетичні знаки. Вони не змінюються, не збільшуються, не зменшуються. От мені цікаво, наскільки це частин треба, якби е, враховувати вісімдесят вісім сузір'їв, то наскільки це частин треба було б поділити весь зодіак, щоб туди вмістити вісімдесят вісім сузір'їв. Подумайте. Подумайте добре і зрозумійте, що Калі-юга ще не відійшла в минуле, а несе все нові й нові підміни та обмани, розраховуючи на те, що люди сплять і не мають повного вселенського знання.
І це у Калі-югу виходить досить цікаво та добре і успішно, бо тут правлять обман та гроші. Треба вивчати знання, справжні божественні вселенські знання, які записані у ведах. До речі, не шукайте в дивних типу нових знаках зодіаку свій день народження. Це шлях в нікуди. Сонце ніколи не відхиляється від зодіакальної площини, воно завжди незмінно прямує своїм царственним шляхом. Хочете дійсно дізнатися правду про себе, тоді треба дізнатися про свій висхідний знак, а це, а це не про знак зодіаку, в якому знаходиться сонце протягом року. Висхідний знак змінюється протягом доби через кожні дві з половиною години. Протягом доби кожні дві з половиною години висхідний знак змінюється. Ми звикли до того, що відносимо себе до певного знаку зодіаку, і це знак сонця. Називаємо себе там дівами, терезами і так далі. Зви-, звичний знак зодіаку представляє наше внутрішнє ядро. Але не менш важливим є висхідний знак або асцендент. Асцендент – це знак, який перебуває у мить народження на небосхилі. Цей знак змінюється кожні дві з половиною години і сходить на східному горизонті у момент народження людини. Тому так важливо знати годину, хвилини, коли народжується людина. Саме асцендент – це мить народження і визначає нашу взаємодію в цей момент з навколишнім світом, допомагає характеризувати характер людини, визначати його місце в цьому світі і ціль життя людини. Висхідний знак характеризує зовнішність, манеру поведінки, риси характеру, які формують індивідуальність поведінки. Я тільки в цьому році дізналась правду про свій висхідний знак і була шокована. Шокована точністю опису мого характеру, метою мого життя і багато іншого. Хоча все життя цікавилась тільки своїм знаком зодіаку по сонцю. А сонце протягом року проходить всі дванадцять знаків зодіаку по місяцю. Так що не ведіться на заміну термінів та знань і знаходьте інформацію про знаходження свого висхідного знаку зодіаку і отримаєте тоді точну інформацію про своє призначення цього життя. І не тільки. Я ж про призначення свого життя дізналась, навчаючись на першому курсі Академії Шрінаджі. Що ж, підведемо підсумок нашого відео, щоб запам'ятати на все життя. Зодіак – це дванадцять секторів екліптики по тридцять градусів. І він не прив'язаний до сузір'їв, яких у нас зараз вісімдесят вісім.
І будуть відкриватися нові й нові сузір'я і надалі, тому що Земля, людство, сонячна система поступово входять у висхідний цикл, і нас чекають нові відкриття та відкриття вселенських знань, ведичних знань, які дозволяють побачити божественний світ відкритими очима. Ну що ж, ми відповіли на ваші питання про тринадцятий, хтось питав про чотирнадцятий, а мені цікаво було про вісімдесят вісьмий знак, а в дійсності вісімдесят вісім сузір'їв на сьогодні відкрито. Тепер час завершати це відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.